Ютубі вкотре нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео, також ними ділилися зі своїми близькими та друзями. Також закликаємо стежити за нами у соціальних мережах та читати наш сайт uagit.tv. А вже зараз з нами на зв'язку наша наступна гостя, співачка Людмила Незгода. Отож, вітаємо вас, пані Людмило, в нашому етері.
Вітаю вас, вітаю, доброго дня.
Хочемо з вами поговорити про вашу творчість, про музику, про те, що ви творите, зокрема, одну із крайніх робіт, яка називається «Люди як тіні». Розкажіть, будь ласка, про цю пісню детальніше, як довго ви її писали, про що вона і для кого?
Ви знаєте, пісня «Реалії сьогодення». Пісня писалась практично майже рік. Вона має філософську змістовність. Більше, знаєте, хотілося передати, що сьогодні відбувається в світі. Люди постійно в гаджетах, люди як тіні, завжди кожен на своїй хвилі, зайнятий своїми справами, не помічаючи інших.
Мгм. Пані Людмило, ну ми обов'язково дамо нашим глядачам та радіослухачам послухати вашу пісню і побачити кліп. До речі, чи можете розповісти про сам кліп?
В принципі, особливостей таких, ну, розказувати якби краще подивитись, тому що при можливості, хто бачив цей кліп, передати словами, ну, якби важко, тому що там показано, як люди, вони начебто тіні, ходять в телефонах. Тобто, да, ну, потрібно, я раджу подивитись.
Та ну обов'язково подивимося, але чи можете трішки розповісти більше про свою біографію, про свою творчість, як давно ви співаєте, і я так розумію, це ви пишете свої авторські пісні, так? Чи вам хтось допомагає в цьому плані?
У мене є дуже гарний колектив творчих особистостей, які працюємо ми разом вже багато років. Дуже чудові індивідуми, творчі люди. Тому є пісні, які я пишу сама, а є, звичайно, які для мене пишуть мої друзі, творчі колеги.
Пані Людмило, а також от ви говорите, що це пісня про те, що люди як тіні ходять, що люди в гаджетах, сучасні люди. А чому саме взялися за таку тему? Чому, власне, писали про тих людей, про сучасних людей, які менше спілкуються безпосередньо, а більше через соціальні мережі і різні месенджери?
Тому що це така болюча тема. Люди не помічають одне одного, розумієте? Хотілося б, щоб трошечки зволікали на те, що є друзі, є рідні, є батьки. От, хотілося донести ось таку проблему.
Пані Людмило, розкажіть, а де можна побачити вашу творчість, де можна почути ваші пісні і як часто можна з вами зустрітися наживо, так би мовити?
На YouTube-каналі, будь ласка, запрошую всіх, кому цікаво, будь ласка, проходьте на мою сторінку Людмила Незгода і слухайте.
Ну, до речі, як там багато різного відео, зокрема ваших кліпів.
Принаймні, ви знаєте, я зараз працюю над своїм, власне, сольним альбомом. В моїй творчості зараз всього-навсього 4 пісні, але дякувати Богу, працюємо, не зупиняюсь на досягнутому, тому 4 пісні є на YouTube-каналі, можна дивитись.
А що це за пісні, чи можете розповісти?
Пісні про війну, пісні про кохання, пісні про реалії сьогодення, тобто життя.
А загалом, до речі, от ви згадали про пісні про війну. Як на вас вплинула повномасштабна війна? Чи змінився ваш репертуар? Що ви писали і про що співали до 24 лютого 2022 року і що співаєте нині?
Знаєте, завжди любила лірику, виконувати ліричні пісні. Але після того, коли в нашу країну прийшла така несподівана для всіх нас війна, змінився погляд. Змінився погляд по відношенню до того, що відбувається навколо. Ви знаєте, я маю свого солдата, і ця тема, вона дуже для мене болюча. Вона щемить, болить, тому що мій солдат, який зараз захищає, стоїть на боці України, і більше хочеться співати про те, що відбувається. Відбувається війна, відбувається такий вплив на людей, тому війна. На жаль.
Ну і, до речі, у вас пісня є «Вклонімось солдату», то кому ви присвятили цю пісню?
Я присвячую цю пісню усім нашим захисникам, усім солдатам. Ви знаєте, щоб можна було більше зробити, я б віддала все, що можна тільки віддати, тому що зараз вони на захисті не доїдають, не досипають. Їхня мужність, їхня сила, їхня віра. Хочеться для них все віддати. І ця пісня «Вклонімось солдату» кожному, кожному з них, кожному індивідуально. Я низько вклоняюсь солдату. За кожну дитину та матір.
Пані Людмила, чи можете розповісти, чим зараз безпосередньо займаєтеся, чи є у вас якісь творчі плани загалом, і чи, можливо, що б хотіли реалізувати, чи про що мрієте?
Так, я вам вже сьогодні розповідала про те, що є мета випустити свій сольний альбом. Працюю, не зупиняюсь. Поки що є 4 пісні. Працюємо далі. Поступово набираємо помаленьку оберту, але кожна сходинка підіймаємось вище. І я думаю, що дасть Бог і дійдемо до своєї цілі, до своєї мети.
А скільки ви хочете, щоб було пісень у вашому альбомі?
Та і чи можете привідкрити, про що вони будуть?
Про життя. Принаймні в альбомі, я думаю, хоча б 12, 13 до 16 пісень має бути. Ну, 12, я думаю, що було б нормально.
Угу. Ну і всі вони будуть саме про життя України, українців, так?
Життя без кохання не може бути, тому про кохання в будь-якому випадку пісні будуть. Про українців, про солдатів, про Україну, про нашу державу. Ну, ось такі пісні, ось така тематика. Про сучасність.
Пані Людмило, а ми знаємо, якщо повернутися про пісні, про наших військових, про тих, хто нині у Збройних силах України, і про ті пісні, які їм присвячують, то часто ці пісні заспокоюють або ж навіть лікують цих людей, тих, хто нас захищає. А чи лікують і заспокоюють вони вас? Що ви, власне, берете зі своїх пісень для себе?
Лікують, звичайно, лікують, тому що ти начебто виплескуєш із себе ту біль і хочеш донести до слухача, тому лікують.
Що ж, дякуємо за спілкування, пані Людмило, і нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 була виконавиця Людмила Незгода, і пані Людмила сьогодні в нашому ефірі презентувала свою пісню, ліричну пісню «Люди як тіні». Тож тим, хто дивиться нас зараз у Ютубі, пропонуємо посилання на Ютуб канал Людмили Незгоди під цим відео. Тим, хто дивиться нас на радіо, точніше дивиться на громадському інтерактивному телебаченні та слухає на Радіо 1, тож зараз пропонуємо вам подивитися кліп і послухати пісню «Люди як тіні» у виконанні Людмили Незгоди. Дякуємо, пані Людмило. На все добре, тримайтеся.
І вам дякую, до побачення.